Подвійне затримання та застукані на гарячому. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, 6 липня. Постраждали діти. У Дніпрі в Самарському районі зіштовхнулися два легковики. Внаслідок аварії травмувався чоловік та двоє дітей. До служб порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Тероборони. По прибуттю на місце рятувальники попередньо встановили, що внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів «Хонда» та «Форд» отримали травми чоловік та двоє дітей. Їх було госпіталізовано до лікарень міста. Діагноз травмованих встановлюється. Застукали на гарячому. У Дніпрі затримали крадіїв кабелю.
Що? Опять?
Зловмисники зрізали кабель з фасаду одного із будинків на проспекті Богдана Хмельницького. Поліцейські виявили пошкоджені комунікаційні дроти, а під час огляду прилеглої території двох громадян у брудному одязі та неподалік пакет із обчищеними кабелями і ніж. Чоловіки нервували та плутались в поясненнях про те, що вони тут роблять. На місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу. Громадян доставили до відділку поліції. Затримання серійних грабіжників. Поліцейські Дніпра затримали трьох грабіжників. Пограбування 71-річної жінки сталося біля одного з під'їздів будинку в Індустріальному районі. 30-річний місцевий житель зірвав з шиї жінки золотий ланцюг і втік. Аналогічне пограбування сталося на вулиці Робочій в Чечерському районі. Двоє грабіжників побили 51-річного чоловіка та заволоділи його гаманцем і телефоном. Правоохоронці того ж дня встановили та затримали двох 38-річних злочинців, які раніше вже мали проблеми із законом. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. Триває слідство. Стало погано за кермом. У Дніпрі сталося ДТП на площі Десантників. Там маршрутка номер 77 врізалась в стовп. Попередньо водію стало погано за кермом. Окрім нього постраждали ще троє пасажирів. Відео моменту ДТП зафільмували камери ситуаційного центру Дніпра. Судячи з відео, мікроавтобус «Мерседес» маршрутки номер 77 рухався зі сторони набережної Заводської в напрямку вулиці Пастера. На площі Десантників маршрутка врізалась у стовп. Усі обставини аварії встановлює слідчий за ДТП. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бережіть себе та своїх близьких.